Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді набір маска-трубка для найменших дайверів-снорклерів. І називається він Ondina Vip. От так виглядає. Є синій, отакий прозорий аквамарин і рожевий для дівчаток. Синій для хлопчиків, рожевий для дівчаток. Сьогодні будемо розглядати, давайте синій для хлопчиків. В наборі йде маска і трубка. Маска називається дитяча Андіна. Підходить для дітей приблизно віком від 5 до 10 років. Цільне скло, м'якенький гіпоалергенний силікон, двойна обтюрація. Нормально вона все регулюється, не найблатніше кріплення, але все ж таки скло таке, як треба. На мене вона маленька, тому що це дитяча маска. Зроблена вона в Італії. Досить непогана. Досить непогана, треба міряти, але в принципі вона досить універсальна. Трубка йде з нижнім клапаном, вона називається Cressi Top. Нижній клапан, силіконовий загубник, кріплення для ремінця під маску. Зверху клапану немає, тому обережно, щоб ваші діточки не напилися води. Тут такий фрітоп, який захищає від бризг, але клапану верхнього немає, тому в принципі вода може потрапляти в трубку і набереться повний рот води, якщо прям зануритися цією трубкою у воду. Так що от такий наборчик Ondina Vip для наймолодших діточок від 5 до 10 років є в нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво, приходьте до нашого магазину або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.